Отже, що ми бачимо, так проаналізувавши карту, поглянувши на неї. Білогорівка – це у нас правий берег Сіверського Донця, південний берег Сіверського Донця, це просування з півдня в сторону Лисичанська та Сєвєродонецька. Ми маємо і північне просування. За останні кілька днів Збройні сили України деокупували низку населених пунктів в межах ось цього синього виділеним плацдарму на лівому березі, північному березі Сіверського Донця. Йдеться про Озерне, точніше, воно було звільнене ще до початку навіть наступу на Харківщині, Діброва, Щурове, Брусівка, Старий Караван, всі ці населені пункти, вони вже перебувають під контролем Збройних сил України, і там майоріє український жовто-синій стяг. Лиман – це зараз важливий пункт, опорний такий пункт для рашистів, і є надія на те, що ось так, взявши його у клешні, ми зможемо рухатися ще й північним берегом. Відповідно, потім українське угрупування в перспективі як з півдня, так і з півночі Сіверського Донця зможе зімкнутися у районі Лисичанська, Сєвєродонецька. На цьому шляху, як ви гадаєте, який населений пункт буде, ну, по суті, ключовим? Що це має бути? Лиман, Кремінна, Рубіжне, чи вже безпосередньо аж Сєвєродонецьк та Лисичанськ? Чи вже коли наші дійдуть до
Ні, якраз ми сьогодні говоримо про те, що якраз Лиман, Кремінна, Рубіжне – це якраз ті стратегічні об'єкти, які дають передумови визволення якраз і Лисичанська, Сєвєродонецька, і, можливо, більшу частину Луганської області. От сьогодні якраз і ворог сконцентрував туди основні зусилля. От Кремінна, Рубіжне, от і Лиман – це те, що сьогодні поставлено керівництвом Російської Федерації, в першу чергу навіть Путіним, щоб якраз там закріпили рубежі і потужно тримали. Туди підтягуються також резерви, от ряд батальйонних тактичних груп з першої, так сказати, танкової армії, наприклад, ряд армійських корпусів, от для того, щоб якраз цей формат був ну, фактично таким форпостом для захисту Луганщини в цілому, тому що фактично провал якраз цього напрямку Лиман, Кремінна, Рубіжне відкриває повністю ворота на Лисичанськ і Сєвєродонецьк. І, можливо, якщо, як ми говоримо, ударимо ми з двох боків, відповідно, це потужний удар не тільки по звільненню цих територій, а це, можливо, вже і потужніший контрнаступ в цілому по Луганській області. Отут, як чому я говорю паніка, тому що вони передбачають ці удари. Є дійсно сьогодні ще не підготовлені позиції. Це збірні війська, які ми говоримо і на Рубіжне, Кремінну, на Лиман кинути з одного боку, повернути із Луганська, ті, які були в Ізюмі, з іншого боку, Західний округ, який, і з третього боку, це із якраз Білгородської області, яка сьогодні є резервним.
Білогорівки?
Там ще більш-менш частини, які не зазнавали великих поразок в війні з Україною. Тому в даній ситуації це нові сили.
Але вони не такі потужні, немає, відповідно, згрупованої позиції єдиного, так сказати, командування, єдиної позиції по захисту обороні. І якраз ми цим користуємося, просуваємося поступово, уже не в форматі потужних наступальних операцій, а в форматі відвоювання окремих рубежів, позицій і поступово рухаємося. Якщо ми зажмемо з різних сторін і все-таки підтягнемо резерви, я думаю, що перспектива таких ударів, як ми говоримо, з флангів, вона дуже висока. І звільнення оцих двох ключових міст, після фактично розбивши якраз цей напрямок Рубіжне і якраз ми говоримо по Лиману, це буде дуже хороша перспектива, все-таки звільнення Сєвєродонецька. І я думаю, що до меж тієї території, яку ми контролювали до 24 лютого, ми можемо просунутися, а перспективи можемо і далі. От тут уже в залежності від того, наскільки були потужні наші наступальні операції, і саме головне використання новітньої техніки, яка знецінить вогневі засоби, які сьогодні підтягуються, урагани, гради туди, смерчі, от підтягуються, ну, зрозуміло, танкові можливості, навіть танки Т-80 пішли, я бачу, там уже в напрямки, це підтягуються останні резерви більш новітні. Все інше, це вже, так сказати, збірні сили, які не мають, відповідно, і бойової підготовки, не мають, відповідно, потужного ресурсу забезпечення і, зрозуміло, технологічного рівня. Це вже танки, які ми говоримо, Т-62, Т-72, але старого зразка. І тому в даній ситуації протистояти новітнім засобам нашим, так сказати, не тільки протитанковим засобам, типу Джавелінів, але й Хаймерсам, наприклад, і іншим ракетним комплексам, які б'ють на 80 кілометрів, можна знецінювати противника на цьому напрямку аж на підходах, на тих рубежах, де вони сьогодні намагаються закріпитися. Отут якраз перевага, де вони раніше мали. По нас били, відповідно, так, і ми не могли відповісти на 30-40 кілометрів. Зараз ми можемо вже ударяти по позиціям, по тилам, по якраз комунікаціям і по тим новим частинам, які підтягуються. Це дуже важливо. Цю тактику почали використовувати зараз і в Луганській області, зрозуміло, і на південному напрямку, де це вже опробовано дуже ефективно.